Кислоти – це такі компоненти в косметиці, які мають дуже широкий спектр дії. Найбільш варті уваги – це такі групи A H кислоти, B H A кислоти і P H A кислоти. Дуже часто цей момент не для всіх зрозумілий. Тому у вас два варіанти. Або ви дійсно вникаєте в цю тему, розбираєтеся і використовуєте грамотно, або звертаєтесь до консультанта, який вам підбере, який проконсультує, або передивіться відео про вплив <laughs>
Сонячного променя.
сонячних променів. Друзі, взагалі кислоти – це дуже класна річ, без якої, в принципі, от я вже свій догляд не уявляю, і реально саме вони забезпечують здоровий, гарний, молодий вигляд шкіри максимально довго. Всім привіт! Сьогодні продовжуємо тему ексфоліації. В попередньому відео розглянули детально механічні способи ексфоліації, сьогодні детальніше поговоримо про хімічні. І тут маємо справу з кислотами. Відлущення шкіри може бути механічним або хімічним способом. Почну з механічного, далі поговоримо про хімічну ексфоліацію шкіри, і тут мова йде про кислоти. Чому я так часто люблю говорити про кислоти і використовувати їх? Тому що вони забирають ороговілий шар шкіри і не пошкоджують здорові клітини.
Що таке кислоти і чим вони відрізняються?
Кислоти – це такі компоненти в косметиці, які мають дуже широкий спектр дії. Вони відлущують ороговілий шар шкіри, не травмуючи здорові клітинки, які працюють з порами, розчиняють сильні пробки, забруднення, звужують пори, які від, е, пришвидшують регенерацію клітин, працюють на омолодження і ще багато іншого. Найбільш варті уваги – це такі групи A H кислоти, B H A кислоти і P H A кислоти. Сьогодні поговоримо детальніше про них. A H кислоти – це ті кислоти, які спрямовані на відлущення ороговілого шару шкіри в першу чергу, які оновлюють, запускають процес регенерації, пришвидшують його, які борються з пігментними плямами, постакне, іншими нерівностями тону обличчя, які по великому рахунку є фруктовими. До них відносимо гліколева, мигдальна, винна, лимонна, молочна, яблучна, інші кислоти. Підсумую, які результати ви можете отримати, використовуючи A H кислоти в догляді. A H кислоти відлущують стару шкіру і пришвидшують регенерацію нових клітин, полірують верхній шар шкіри. Саме A H кислоти подарують шкірі неймовірну гладкість і м'якість. Вони підвищать пружність її і еластичність. Саме ці кислоти висвітлюють і вирівнюють тон шкіри, працюють з гіперпігментацією, веснянками, постакне. Вони сприяють виробленню колагену, еластину і взагалі роблять шкіру більш живою, такою сяючою зсередини. B H A кислоти – це є жиророзчинні кислоти, і найчастіше ми їх зустрічаємо у вигляді саліцилової кислоти або її похідних. Ці кислоти теж злегка відлущують ороговілий шар шкіри, але все-таки вони більше спрямовані на роботу в порах. Вони розчиняють шкірне сало, закупорки, звужують пори. Тому ці кислоти дуже показані тим, в кого проблемна шкіра, висипання, чорні цятки, акне, інші якісь запальні процеси. Обов'язково рекомендую мати в догляді саме засоби з B H A кислотами. Отож, що роблять B H A кислоти з нашою шкірою?
Очищують пори, розчиняють жир зсередини, нормалізують секрецію сальних залоз, знижують жирність шкіри, мають протизапальну і антибактеріальну дію, також не допускають появу акне. Комбінуючи окремі засоби, наприклад, якщо там окремо в одному засобі використовує A H кислоти, в другому B H A кислоти, то не завжди вони добрі в поєднанні. Ну, може бути, що там оцей сам по собі хороший засіб і цей хороший по собі засіб, але разом їх не варто поєднувати. Але в засобах, коли в одному засобі містяться і A H, і B H A кислоти, то там формула продумана, і вони дійсно працюють в тандемі добре, якісно і е, ну, менша ймовірність якихось подразнень шкіри. A H і B H A кислоти впливають на захисний бар'єр шкіри, тому обов'язково, використовуючи їх, використовуйте ще і якусь зволожуючу, заспокоюючу подушку. Це можуть бути зволожуючі засоби з гіалуроном чи іншими, засоби з центелою, з керамідами, які допоможуть відновити оцей захисний бар'єр шкіри. B H A кислоти. Це ще один клас кислот, вони по своїй дії дуже схожі на A H кислоти, але за рахунок того, що молекули їх значно більші, вони не так швидко проникають в шкіру і, відповідно, працюють набагато м'якше. Ці кислоти дуже рекомендовані для власне чутливої шкіри, куперозної, розацеа. Вони працюють ефективно, але набагато-набагато м'якше. Отож, які функції виконують P H A кислоти? Вони допомагають регенерації нових клітин, стимулюють вироблення еластину, відлущують відмерлий шар шкіри, згладжують шкірний рельєф, зменшують пігментні плями і взагалі покращують колір обличчя. По великому рахунку, під оцим регенерацією нових клітин, відлущення старої відмерлої шкіри ми маємо на увазі процес омолодження або попередження старіння. Ну, тобто вони для пошкодженої шкіри, для, для суперчутливої шкіри е, рекомендовані більше, ну, тобто краще використовувати P H A кислоти, наприклад, ніж A H. І воно, тобто, і буде ось цей ефект, який ми, нам хочеться від A H кислот, і в той же час це буде набагато м'якше.
Чи є якісь протипокази для використання кислот?
Ну, звичайно, якщо мова йде про індивідуальну непереносимість якихось компонентів, може бути протипоказом. Герпес, свіжі ранки, в таких випадках ми не використовуємо на тих ділянках кислоти. При вагітності і годуванні груддю з високими концентраціями кислот точно була би дуже обережна. Також, хто не має звички використовувати сонцезахист, теж можна кислотами дуже нашкодити, тому що шкіра оголяється, відповідно, вона ще більш вразлива від сонячних променів. До речі, про вплив сонячних променів у нас є окреме відео, запрошую до перегляду. Або, зрештою, передивіться відео про сонцезахисні засоби і вплив сонячного променя, або передивіться відео про вплив <laughs>
Сонячного променя.
сонячних променів. Тому, використовуючи кислоти, сонцезахисний засіб обов'язково.
Які особливості використання кислот?
В першу чергу, якщо ми говоримо про початок використання кислот, то тут рекомендую почати з мінімальних концентрацій. Якщо, наприклад, A H А-кислоти в домашньому догляді використовуються з п'яти-десяти відсотковою концентрацією, то починайте з найменшої, з п'яти. Починайте з одного дня в тиждень, дайте можливість шкірі звикнути до них, щоб це було поступово і щоб не мати якихось подразнень, гіперчутливості, тому що це теж може бути. Якщо ви кислоти не використовували і ви відразу берете там з максимальною концентрацією A H А-кислоти, з двохвідсотковою, це практично максимальна концентрація B H A кислоти в домашньому догляді, то ви швидше за все отримаєте подразнення, гіперчутливість і, можливо, взагалі після того враження неправильно складеться про використання кислот. Тому починати потрібно поступово, мінімальні концентрації, один раз в тиждень, два рази в тиждень.
З поступовим введенням кислот в догляд можна використовувати їх щодня.
Так, так. В принципі, ви дуже за якийсь період часу, ну це досить індивідуально, можете прийти до того, що можете використовувати їх щодня. Наприклад, щовечора використовувати тонер з кислотами.
Які особливості використання кислот?
Напевно, тут варто сказати, що якщо використовувати і B H A, і A H А, чи P H A кислоти, то в першу чергу використовуємо B H A кислоти, так як вони працюють в порах. Хвилин п'ятнадцять-двадцять в ідеалі дати їм попрацювати. Ну, наприклад, після вмивання ви наносите тонер з B H A кислотами і лишаєте його попрацювати хвилин п'ятнадцять-двадцять. І вже після того наносите якийсь компенсовуючий продукт. Так як кислоти впливають на бар'єр шкіри, то після них варто використати щось або зволожуюче, або заспокоююче, наприклад, серум з центелою дуже класно підійде, чи з керамідами якийсь ліквід. Це буде дуже і дуже доречно. І після того ви можете використовувати A H А-кислоти. Кислоти можна використовувати цілий рік, хоча є так звані літні кислоти, до них відноситься мигдалева кислота, P H A кислоти, молочна, вони дещо м'якші. Хоча це не говорить про те, що інші ви влітку використовувати не можете. Головне, єдине правило – завжди використовувати сонцезахисні засоби. Друзі, взагалі кислоти – це дуже класна річ, без якої, в принципі, от я вже свій догляд не уявляю, і реально саме вони забезпечують здоровий, гарний, молодий вигляд шкіри максимально довго. Але якщо не розібратись, не вникнути, що саме потрібно вам, як правильно дійсно їх використовувати, як поєднувати ті чи інші засоби, реально можна наробити собі шкоди, отримати гіперчутливість, шалене подразнення, опіки, пігментацію. Це все може бути, якщо використовувати неправильно. Тому у вас два варіанти. Або ви дійсно вникаєте в цю тему, розбираєтеся і використовуєте грамотно, або звертаєтесь до консультанта, який вам підбере, який проконсультує, допоможе розібратись, як правильно його використовувати, щоб в результаті отримати те, що ви можете отримати від кислот в хорошому розумінні слова.
До речі, є питання, чи можна поєднувати A H кислоту з ретинолом і з вітаміном С.
Дуже гарне питання. Існує взагалі міф, і часто чую, і читала, що нібито ретинол з кислотами не поєднується, вони там один одного деактивують. Але насправді не існує дослідження, яке би це підтвердило. Але в той же час, як кислоти, так і ретинол – це досить таки активні компоненти, які дуже сильно впливають на шкіру. І, в принципі, вони можуть поєднуватись, в принципі, вони можуть використовуватися разом, але це вже для таких досить продвинутих юзерів. Якщо говорити на початках, то починаємо з поступового введення кислот, починаючи з мінімальних концентрацій, рідко, там один раз в тиждень, два рази в тиждень і так далі. І з часом, коли шкіра адаптовується до кислот, ви можете потрошечки, знову ж таки, дуже поступово вводити ретинол. Наприклад, там один день в тиждень використовувати ретинол ввечері, інші дні ввечері використовувати кислоти. Вітамін С – це дуже цікавий компонент, потужний антиоксидант, який рекомендовано теж практично для всіх мати в догляді, а для власниць куперозної шкіри регулярно, як мінімум, курсами. Яка його особливість? Що він теж досить реактивний для шкіри, часто він може викликати подразнення. І тому, як мінімум, на початку варто використовувати, наприклад, від Manyo вітамін С, просто, мені здається, самий м'який і самий ідеальний варіант для початку. Він, якщо я не помиляюсь, десятивідсотковий, але дуже м'яко працює. І дає можливість і отримати ось цей антиоксидантний захист, і це відбувається досить м'яко. І, в принципі, може поєднуватись з кислотами. Але, знову ж таки, на початку починайте з одного. Один продукт, один якийсь компонент вводьте в догляд, поступово дайте можливість шкірі звикнути. Тоді додавайте ще один. Все відбувається поступово. Відразу і одне, і друге, і третє не можна. Хіба, коли мова йде про один продукт, наприклад, сиворотка з вітаміном С і A H кислотами, тобто коли воно в одному продукті поєднано вже, там це передбачено формулою, що може бути допустимо і відразу.
Чи можуть бути кислоти у складі крему?
Звичайно, вони можуть бути на всіх етапах догляду і зустрічатись в засобах для вмивання, і в тонерах, і в есенціях, і в кремах, і в нічних масках, і де завгодно. Може. До речі, звертайте на це увагу, тому що цілком може бути, якщо ви не вникали в це питання, що у вас на поличці стоїть крем, який вже містить в собі якусь кислоту, а ви, не знаючи це, наприклад, не використовуєте сонцезахисний засіб, і ви наражаєте себе на небезпеку.
До якого класу кислот відноситься гіалуронова кислота?
Зауважу, гіалуронова кислота – це, звичайно, кислота, сама її назва про це говорить, але вона не має нічого спільного про ті кислоти, про які ми говорили. Гіалуронова кислота не відлущує, вона не працює в порах, вона, по суті, її основна функція в зволоженні. Молекула гіалурону, одна молекула, утримує біля себе до ста молекул води.
І саме тому засоби з гіалуроном так гарно зволожують. Гіалуронка буває теж різних видів, буває високомолекулярна, низькомолекулярна. Різниця в розмірі цих молекул. Відповідно, крупні, крупні молекули вони працюють на поверхні шкіри і забезпечують зволоження лише верхнього шару. Чим дрібніші молекули гіалурону, тим глибше вони проникають і, відповідно, дають зволоження не лише на поверхні, але й глибоко всередині. Це має велике значення. Є засоби е, з високомолекулярні, є низькомолекулярні, а є ті, які мають в своєму складі декілька видів розмірів гіалурону і, відповідно, дають зволоження на різних глибинах шкіри. Гіалуронова кислота не має ніякого відношення до ексфоліації. Спільне тут тільки назва. Функція гіалуронки в зволоженні.
Як правильно вибирати кислоти?
В першу чергу потрібно для себе визначитись, яку проблему ви хочете вирішити. Від того залежить, яка кислота може бути, в якому типі продукту, чи це в засобі для вмивання, чи це в тонері, чи це в есенції буде краще. В описі під цим відео шукайте посилання, за яким детально розповім про кожну кислоту, з якою функцією вона справляється, для яких типів шкіри підходить, і дам рекомендації на конкретні продукти, що допоможе вам визначитись. В цілому, щоб ви розуміли, A H кислоти в домашньому догляді використовуються з концентрацією п'ять-десять відсотків, B H A кислоти один-два відсотки. Важливо, що кислоти працюють в кислому середовищі, тобто pH засобу має бути до чотирьох. Ми вже сказали про те, що кислоти працюють в кислому середовищі. Зараз детальніше розберемо, що таке pH, що означає кисле середовище і як зрозуміти, що воно кисле. Нейтральний pH шкіри сім. Це рівень pH води, нейтральний, він не кислий і не лужний. Все, що менше семи, це є кисле середовище. Все, що більше семи, це є лужне середовище. Кислоти працюють при pH менше чотирьох. Відповідно, це ось тут. Дуже часто цей момент не для всіх зрозумілий. Що мається на увазі? Це, наприклад, ну, середовище має значення. Це все одно, що а, переїхати на північний полюс і там засмагати. Це точно не буде так само, як, наприклад, в теплих краях біля моря. Середовище вирішує. Те саме з кислотами. Коли вони в своєму домашньому середовищі, вони тут працюють, вони розуміють, що робити. Коли вони потрапляють в якесь інше середовище, особливо тут, то вони не працюють, вони не... Вони не вдома, вони не знають, що робити. Відповідно, від засобів з кислотами, з рівнем pH лужним чи більших чотирьох, ефективність не буде. Тобто кислоти не будуть працювати так, як це мало би бути в теорії. Мова йде про pH засобу, в якому знаходиться кислота. Особливо, наприклад, дуже часто на засобах для вмивання, на упаковці в назві, там, наприклад, ми зустрічаємо low pH, тобто з пониженим рівнем pH. В засобах, в яких містяться кислоти, але pH, який більше чотирьох, а тим паче більше семи, кислоти працювати не будуть. Відповідно, ці засоби не будуть ефективні в цих функціях.
яких ми очікуємо. Наприклад, там, особливо в цих мережах, там, Watsons, D C і так далі, там, дивишся на упаковці, на назві там, засіб з там, не знаю, витяжкою якогось там чарівного вівса, з золотом і так далі і тому подібне. Коли ти повертаєш, ну тобто це прямо на упаковці видно, коли ти повертаєш, то в кращому випадку він десь там якийсь останній в складі. І це ж не означає, що його немає, але ефективність його рівна нулю. Це приблизно та сама історія. Ми говоримо про те, що якщо ми хочемо вибрати засіб, який буде вирішувати конкретні задачі, то нам потрібно звертати увагу на рівень pH. pH цього засобу має бути до чотирьох. В іншому випадку просто ця функція не буде виконуватись якісно. Тим дуже часто і відрізняються там дорожчі продукти від дешевших, ну, товари. Ну, тобто це не завжди так. Я не кажу, що от вибирайте дорогі продукти, вони будуть точно якісні. Буває, що в дорогих засобах формули не робочі. Це буває. Просто розуміючи це, ви вже можете усвідомлювати і вибирати. Друзі, це відео, як на мене, вийшло досить інформативним. Дайте, будь ласка, ваш зворотній зв'язок. Як вам, що сподобалось, що хотіли би уточнити, які теми вам цікаві. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте лайки і до наступних зустрічей. Пока! Ну, бо це не прості теми. Ну, типу, це ми так трошки заглиблюємося. Ну, тут складно вже зовсім, ну, ще більше упростити. Це і так дуже просто.